З настанням весни палії сухостою традиційно активізуються. Попри всі застереження рятувальників, мешканці області продовжують спалювати суху траву та сміття на своїх обійстях. Працівники служби порятунку змушені виїжджати на гасіння сухостою, використовувати державні ресурси не за призначенням, коли в цей час хтось буде потребувати допомоги.
З початку року таких пожеж в екосистемах вже виникло 132, згоріло 17,5 гектарів землі. Постійні виїзди рятувальників на ліквідацію пожеж сухої трави – це зайві витрати ресурсів як матеріальних, так і людських. Пам'ятайте, що коли рятувальники залучені на гасіння пожеж сухої трави, які виникли з вашої вини, їхньої допомоги може потребувати ваша ж дитина, чи ваші рідні, чи близькі.
Прикро, що до більшості з цих пожеж призводить людська недбалість та недотримання правил пожежної безпеки. Адже найчастіше винуватцями таких ситуацій є громадяни, котрі спалюють суху рослинність та сміття, забуваючи або незважаючи на шкоду та потенційну небезпеку такої діяльності. По всій області працівники служби порятунку проводять рейди з метою недопущення пожеж в екосистемах, попередження випадків неконтрольованого спалення сухої трави, залишків рослинності. Розповідають громадянам про шкоду для довкілля, а також про адміністративну відповідальність за вчинення таких дій. В ході проведення даних рейдів 27 лютого за допомогою БПЛА було виявлено 4 факти спалювання сухої рослинності та сміття на відкритій території присадибної ділянки та складено протоколи за самовільне випалювання рослинності або її залишків у вигляді накладення штрафу на суму 3060 гривень. А з початку року вже 8 людей притягнуто до адмінвідповідальності.
Ми закликаємо громадян до свідомості, просимо голів територіальних громад реагувати на такі випадки спалювання сухостою на території громади та вживати заходи в межах своєї компетенції. Також нагадуємо, що за спалювання сухої рослинності та листя передбачена адміністративна відповідальність та штраф у розмірі від 3060 гривень до 6020 гривень для громадян. Не спалюйте рідну землю, адже такі методи шкодять екосистемі, вбивають тварин, живу природу та призводять також до загибелі людей.
Якщо ви помітили займання в лісах, посадках та на відкритих територіях, негайно телефонуйте за номером 101.